Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед складний від бренду Dorozhnik, модель Onyx. Розмір коліс 20 дюймів. Рама виготовлена із алюмінію, один розмір 12,5 дюймів. Підходить під зріст мінімальний 140 см, максимальний до 180. Тут є обмеження по вазі, і велосипедист повинен бути не більше 90 кг. Ось так виглядає з'єднання. Також тут складається руль. За допомогою ексцентрика міняється кут нахилу. Знизу розташований механізм складання. Підсидельна труба довга, це зроблено для великого діапазону зросту. Так як це міський велосипед, на ньому по заводу встановлені повнорозмірні крила, які будуть захищати від бруду. Зроблені вони з металу, зі сталі, пофарбовані в чорний глянцевий колір. Також на велосипеді стоїть багажник, який витримує вагу максимально до 15 кг. Гальмівна система переднього та заднього колеса, обідні V-brake. Це прості та зрозумілі обслуговувані гальма. Обід зроблений із алюмінія, подвійний. Гума з міським протектором, ширина 1,95 дюйма. Кількість передач на велосипеді 7. Справа на рулю стоїть RevoShift Shimano. Так як на велосипеді стоять маленькі колеса, для того, щоб він був більш швидкісний, сюди встановили провідну пару на одну зірку з розрахунком зубів 50. Тут 50 зубів. Каретка на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом. Задній перемикач Shimano. Працює він з тріщіткою на 7 зірок, розрахунок зубів на маленький 14, на великий 28. Зараз ми вам покажемо, як працює механізм складання.
Зараз покажу, як змінити кут нахилу керма. Кермо регулюється по висоті, і це потрібно не тільки для комфорту, а і для складання. Тут є шкала, і вище, ніж на цифрі 1, кермо підіймати не можна. Також є мітка, і вона повинна бути всередині труби. Підсидельна труба довга 50 см. На ній також є мітки, вище яких не можна підіймати сидіння. Вони повинні бути всередині рами.
Це максимальна висота. Для складання я опустив сидіння. Потрібно скласти педалі. Тиснемо від себе і підіймаємо вверх. З лівої сторони робимо те ж саме. Зараз складемо кермо. Спочатку його опустимо. На ручці є фіксатор. Підіймаємо його вверх і тянемо ручку на себе. Готово. Зараз складемо раму. Забираємо підніжку, ставимо педалі приблизно в таке положення, відмикаємо фіксатор і тягнемо за ручку. Тепер можна складати. Готово. Так виглядає велосипед в складеному вигляді. Зараз він зручний для перевезення в багажнику автомобіля або зберігання, наприклад, на балконі. Зараз ми його складемо. Робиться це дуже просто. Зажимаємо рычаг, закриваємо фіксатор, розкладаємо педалі, ставимо на підніжку, фіксуємо кермо, просто тиснемо на ручку, вибираємо для себе свою висоту керма. Готово. Принцип складання однаковий і не залежить від його модифікації, будь він на планетарній втулці, як зараз на відео, чи на 7 швидкостях. Все, велосипед готовий для прогулок.
Ось такий складний велосипед. Він пристосований для їзди по місту, по міським паркам. Велосипед досить надійний, гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.